В цьому випадку мертвої зони у нас не буде, але буде зниження жорсткості нашої гідрокопіювальної системи, тобто при зміні навантаження, при зміні сили різання, супорт, ось ця корпусна деталь, у нас буде переміщуватися на ось цю різницю без переміщення щупу. Це також буде знижувати точність, тобто найбільша точність цієї системи досягається, коли ширина ось цих шайб точно дорівнює ширині ось цих виточок канавок. Ну, зрозуміло, що на практиці це зробити досить складно. При тому, що зазори ось тут для гідравлічних систем мають складати декілька мікрон або десятків мікрон, не більше. Тобто ось ця пара вимагає дуже високої точності виготовлення. Що стосується вимог до пари щуп-копір, то вони також знижені порівняно з механічною копіювальною системою, можуть бути виготовлені з простої незагартованої сталі, іноді навіть можуть бути там з кольорових матеріалів або з неметалевих матеріалів. Вони сприймають лише зусилля ось цієї пружини. Ну, але на практиці все ж таки для отримання прийнятної зносостійкості все ж таки краще їх виготовляти з загартованої сталі. <clears throat> Ось такі системи в свій час мали широке застосування у важких токарно-копіювальних верстатах. Насамперед, це верстати для виготовлення колісних пар залізничного рухомого складу. Тобто це безпосередньо колеса і осі цих колісних пар. Якщо звертали увагу, ось залізничного вагону, колісна ось, має складний профіль. Там є дві конічні поверхні, тобто до середини осі діаметр звужується, В середній частині там складна криволінійна поверхня. Ну і є ще декілька поверхонь, на які встановлюються <coughs> саме колісні пари, прості циліндричні поверхні, і поверхні, на які встановлюють підшипники. Стійкість копіру, стійкості копіру і щупу там вистачало, ну, практично на весь срок служби верстата. Ну, на сьогодні ці системи також практично повністю витіснено системами Ч П К, і переваг перед системами Ч П К вони практично не мають. Так, ну і ще в нас лишається такий підвид копіювальних систем. Це системи з розподільчими валами. Фактично це перший вид, тобто механічні копіювальні системи, з тією різницею, що копір там виконаний не у вигляді ось такої пласкої деталі, а у вигляді кулачка. І цей кулачок здійснює обертальний рух. Ну, кулачкові механізми ви всі вивчали на курсі теорії механізмів та машин і курсі деталі машин. Як вони працюють, ви знаєте. <clears throat> Тобто поперечну подачу здійснює кулачковий механізм. Переваги таких систем перед звичайними копіювальними в першу чергу в тому, що в нас нема зворотного ходу, тобто в цьому випадку для того, щоб перемістити супорт з інструментом і з копі... зі щупом у вихідне положення, нам потрібно переміщувати супорт у зворотному напрямку, ну, тут інакше і не, не вийде. А якщо у нас тут кулачок, він здійснив повний оберт, і наприкінці робочого циклу він вже знаходиться на початку нового циклу. Тобто, принаймні, сам кулачок нам у вихідне положення повертати не треба. Це перша перевага. І друга дуже суттєва перевага в тому, що такі системи дозволяють керувати одночасно не одним інструментом, а декількома. Тобто, якщо ми на один вал встановлюємо <clears throat> декілька кулачків, які можуть е, приводити в дію декілька різних інструментів, ми суттєво розширюємо технологічні можливості нашого верстата.
Але разом з тим, знову ж таки, отримаємо і ряд недоліків. В першу чергу, кулачки складніше виготовити, ніж копір. До того ж, їх треба виготовити декілька. І тому такі системи знайшли застосування лише у верстатах-автоматах, призначених для виготовлення певної деталі одних і тих же розмірів, тобто це масове виробництво. Тобто в тому випадку, коли нові кулачки під нові якісь деталі нам виготовляти не треба. Ми виготовляємо лише одну єдину деталь одного і того ж профіля, одних і тих же розмірів. Кулачки виготовили один раз, встановили і більше їх не замінюємо. Знову ж таки, такі системи ви можете зустріти лише у старих верстатах-автоматах. В першу чергу це зуборізні автомати і напівавтомати, якісь спеціальні автомати там для автомобільної промисловості, для метизної промисловості і, і тому подібне. <coughs> Знову ж таки, на сьогодні їх вже практично немає. І такі системи на сьогодні не застосовуються. Їм на заміну прийшли системи Ч П К і мехатронні системи керування. Так, ну і наостанок у нас лишається ще один підвид систем керування – це циклові системи керування. Ось ці системи, на відміну від копіювальних, досі широко застосовуються і будуть ще й надалі застосовуватися, тому що вони <clears throat> порівняно з системами Ч П К значно простіші і дешевші. Ну, незважаючи на те, що мають значні технологічні обмеження, в певних галузях для них альтернативи практично немає. Що таке циклові системи? Значить, ми розглядали копіювальні системи і визначили, що в копіювальних системах як розмірна інформація, так і інформація про послідовність дій кодуються у вигляді спеціальної деталі копіра.
В числових системах програмного керування у нас вся інформація, тобто і розмірна інформація, і інформація про послідовність дій, кодуються в цифровому вигляді. <clears throat> Циклові системи – це проміжна ланка між копіювальними і числовими системами керування програмними. Тут розмірна інформація кодується в аналоговому вигляді за рахунок регульованих упорів кулачків, а інформація про послідовність дій кодується в цифровому вигляді на спеціальному програмоносії. Ну, в даному випадку тут програмний барабан у нас такий є. <clears throat>